Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. В ЄС оголосили про створення енергетичного союзу, об'єднання країн, де вільний рух енергії вважатиметься однією із засадничих свобод. Вимушені переселенці в Україні мають не лише матеріальні, а й інформаційні потреби. Разом із традиційною гуманітарною допомогою ЄС запроваджує інформаційну підтримку постраждалих. 10 мільйонів євро для енергоефективності 11 українських міст. Це гранти ЄС для зменшення споживання тепла та шкідливих викидів. Складні тести якості товарів, включно із медичним обладнанням, тепер доступні у кількох українських лабораторіях. Обладнання придбане за підтримки ЄС. Якщо ситуація на Донбасі не поліпшиться, Євросоюз має застосувати нові санкції проти Росії. Глава Європейської ради Дональд Туск під час слухань у Європарламенті заявив, що додаткові санкції залишаються на столі, і ЄС має бути готовим до будь-якого розвитку подій. При цьому лідери ЄС залишаються єдиними у цьому питанні і надалі підтримуватимуть реалізацію мирної угоди в Україні. Нині Брюссель наполягає на посиленні спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні.
Велика Британія – один із послідовних критиків агресивної політики Кремля.
Was and remains at the forefront of the is a national decision for each country in the number and going to clarify the position of the Ukrainian economy at the moment.
Ґрунтовну доповідь про причини української кризи підготували у Палаті лордів. Головні тези: ЄС неправильно оцінював настрої Кремля, а Британія не взяла активної участі у вирішенні конфлікту.
They have to make. Thank you, Mr.
Стратегія великої дипломатії у нових умовах агресії обговорювалася під час візиту високого представника ЄС Федеріки Могеріні, яка виступила у Королівському інституті міжнародних відносин.
Speaker. And despite slightly
In a competitive and dangerous world.
Ситуація на наших кордонах ще ніколи не була настільки неспокійною та нестабільною.
And all of the world's most serious crises are taking place just around us.
Із цими загрозами потрібно боротися найширшим арсеналом доступних засобів. Потрібно поєднувати санкції та тиск, швидку реакцію та спокійні переговори, сувору і м'яку силу.
I believe that there is no better way for the European Union to have a global influence than to be a
Напруга на Донбасі не спадає. Наступною критичною точкою може стати Маріуполь. Якщо бойовики підуть у наступ, санкції ЄС мають бути автоматичними.
Prime Minister, returning specifically to Ukraine, with the lethal defensive weapons which Lethal equipment.
Такі заяви лунали у багатьох європейських столицях. Проте у Лондоні закликали діяти суворіше – відключити Росію від міжнародної системи міжбанківських комунікацій.
We have And having got the
Подальше вторгнення сил, підтриманих Росією, та російських військ буде сприйнято як спроба розчленування суверенної демократичної держави-члена ООН. Це неприйнятно для Європи.
Сподіваюся, Євросоюз відреагує одностайно застосуванням радикальних економічних санкцій і відключенням SWIFT. Якщо це станеться, Росія опиниться поза 21 століттям, коли дійде до інвестування, банківських розрахунків тощо.
Водночас головний учасник переговорів з Володимиром Путіним, канцлер Німеччини Ангела Меркель, продовжує закликати до виконання Мінської угоди.
Ми маємо зробити все можливе, щоб перетворити домовленості з надії в реальність.
Ähnliche Bewertung bei der Frage, wie wir die Herausforderungen im Zusammenhang mit der Ukraine-Krise lösen können.
Це могло б стати першим кроком, однак їх імплементація відбувається повільно.
Wir setzen auf
Одні лідери європейських держав виступають з досить жорсткою критикою Росії, інші з поміркованими заявами. Це дає можливість Путіну обирати той вектор, який він може для себе вважати прийнятним. Ця сама історія там кнута і пряника, вона теж діє і в стосунках Росії із Європейським Союзом.
Після останніх переговорів у нормандському форматі у європейських кабінетах випрацьовують нову стратегію поведінки щодо Росії, вважають в Українському інституті світової політики. Однак звертають увагу і на інші інструменти впливу. Скажімо, Велика Британія заявила, що направить до України військових інструкторів. У Лондоні уточнили, зброю Україні не надаватимуть, а інструктори працюватимуть далеко від Донбасу.
Для Путіна дуже хотілося б, щоб ця війна, яка існує на території України, щоб вона йшла по осі Росія проти Америки чи Росія там проти Європи. Тобто, якщо сюди переходить, грубо кажучи, зброя там Сполучених Штатів Америки, це підтверджує якраз міф, що це якраз боротьба не України за власну ідентичність, самобутність і збереження територіальної цілісності, скільки це боротьба за сфери впливу. Тому для дипломатів теж стоїть дуже велике питання в тому, щоб цей міф з віртуального не перетворювати в реальне.
Потужну політичну підтримку Україна здобула у Європейському парламенті. На порядку денному першого засідання Комітету з питань асоціації можливість миротворчої місії на території України та співпраця парламентів.
Відбудеться перше засідання інаугураційного комітету асоціації. Ми переходимо на зовсім інший рівень нашої співпраці між Україною і Європейським Союзом. Як результатом цієї співпраці має бути чіткий план щодо асоціації України з Європейським Союзом.
Я ще раз підтвердив, що ми виступаємо проти анексії Криму і проти втручання Російської Федерації у внутрішні справи України, і ми засуджуємо це одностайно. Ми домовилися, що у цій складній ситуації зробимо все можливе, що можуть зробити такі органи, як парламент, і ми будемо це робити спільно.
Після анексії Криму та бойових дій на Донбасі країни ЄС, раніше скептики щодо євроінтеграції України, змінили думку, заявляють у Києві. Тут сподіваються, країни ЄС ратифікують угоду про асоціацію без тривалих дискусій.
Єврокомісія презентувала стратегію побудови енергетичного союзу в Європі. Енергетичні потоки оголошені п'ятою свободою разом зі свободою руху осіб, товарів, капіталу та послуг. Одним із джерел енергії тепер розглядається енергоефективність. Також стануть можливими загальноєвропейські закупівлі газу. Стратегія також передбачає гарантоване використання частини потужностей електромереж задля транзиту. Метою енергетичного союзу стане зменшення залежності від постачальників-монополістів, більша прозорість контрактів і спільна енергетична політика країн-учасниць об'єднання. І гість «Вікна в Європу» Наталія Слободян, Міжнародний центр перспективних досліджень. Щиро дякую за вашу участь. Вітаю. Якою може бути роль України в майбутньому енергетичному союзі?
Ви знаєте, Україна є унікальною державою, яка має надзвичайно багатий енергетичний потенціал. Тут ми можемо говорити і про власний видобуток. Власне, ми видобуваємо абсолютно всі енергетичні ресурси, які нам сьогодні є потрібними. Це газ, частково нафта, уран, вугілля. А ще Україна має надзвичайно розвинуту газотранспортну систему. І що найважливіше, на чому необхідно, власне, поставити знак наголосу, це наші газові сховища, так би мовити, газові хаби. Для порівняння тут назву лише дві цифри. В сумі європейські держави мають такі сховища обсягом 75 мільярдів газу, ми говоримо про всі європейські держави, а Україна володіє цими потужностями у обсязі 35 мільярдів кубометрів газу. Тобто про унікальність України, про її надзвичайну роль, можливо, у майбутньому енергетичному співтоваристві або союзі, тут неможливо навіть під сумнів ставити про те, що Україна повинна бути включена у ці загальні процеси.
Зараз у Європейському Союзі розглядають енергоносії, енергопотоки як п'яту свободу. Які механізми правові і, можливо, якісь гарантії випливатимуть із цих формулювань, які закладені у створення енергетичного союзу?
Ви знаєте, така позиція Європи є не випадковою, тому що Росія задекларувала у своїй енергетичній стратегії, що енергетичні ресурси – це інструмент політичної протидії. І хрестоматійно за теорією політології, як правило, такі інструменти бувають або жорсткими, або м'якими. На жаль, сьогодні ми бачимо використання енергетичних ресурсів, енергетичних джерел як інструмент, жорсткий інструмент політичний, який змушує держави повз їхньої волі приймати ті або інші економічні або політичні рішення. Тому, коли ми говоримо про п'яту свободу, тут необхідно говорити про свободу, яка є життєво важливою Для суверенітету держави, для життєдіяльності держави. І залучення України до цих процесів – це є її стратегічним пріоритетом. Перш за все, тут необхідно вести мову про диверсифікацію енергетичних ресурсів, про інноваційний підхід, про розширення, скажімо, залученості інших енергетичних ресурсів до нашого енергобалансу. Тут я мову веду про такий момент, як зріджений газ, як LNG-термінали та інші інноваційні заходи.
Скажіть, а як на вашу думку, чи може Україна забезпечити цю енергетичну свободу, беручи до уваги її енергонеефективність порівняно із країнами Європейського Союзу?
Ви знаєте, ця проблема є дійсно надзвичайно складною для України. Скажімо, та ж Польща, вона досягла енергоефективності упродовж 5-7 років, але це були дуже такі жорсткі реформи, я б сказала, навіть шокові реформи для населення. Реформи, які були сфокусовані, перш за все, на ініціативності місцевих громад, малих громад. Це процес надзвичайно складний, і він не вирішується упродовж там року, двох або трьох. Ну, було б наївно вважати, що ми можемо досягти того ж енергоефективності за досить такий короткий проміжок часу.
Якщо повернутися до поточної ситуації, в Москві тепер говорять, що можуть відімкнути газ для України через непроплату. Чи відповідає це діючим контрактам?
Так, направду це не відповідає діючим контрактам, тому що Росія прагне сьогодні перевести даний конфлікт у площину корпоративних інтересів, корпоративної дискусії між Нафтогазом і Газпромом. Але тут необхідно дивитися з іншої сторони, скажімо, ті приховані цілі, які переслідує Росія. По-перше, відома сторона конфлікту – це те, що газ, який постачається на непідконтрольні Україні території до ЛНР і ЛНР, оплата за цей газ перекладається на український уряд. Основний меседж такий, що якщо ви вважаєте, що то є ваша територія, будь ласка, сплачуйте за споживання газу, яке є. У цьому фокусі розглянемо цілі, які ставить перед собою Росія. Її можна розкласти на політичний і економічний аспект. Політичний аспект – це у даній ситуації загострити перемовний процес і отримати додаткові козири під час наступних перемовин у нормандському форматі. Тобто, окрім припинення бойових дій, військових дій, ще вести певну дискусію про те, що поставки газу можуть бути під сумнівом до Європи і необхідно посилити режим безпеки, відповідальність як постачальник на себе бере Росія тощо. Наступний аспект – це примусити Європу купувати додаткові обсяги газу через паніку, через ту нестабільність, яка може виникнути, у період, який, в принципі, є досить таким затишним періодом на енергетичному газовому ринку у цей період. Ми говоримо про закінчення опалювального сезону, як правило, у весняно-літній період європейські держави менше закуповують блакитного палива у Росії. Але утворена ситуація, вона вимушено спонукає накопичувати додаткові резерви газу. Водночас Росія досить оперативно відреагувала на заяву прем'єр-міністра Яценюка про створення резервного фонду газу. Взагалі така стратегічна ініціатива, вона досить продумана, слушна і перспективна, і дійсно вона в українській, скажімо, політиці вперше вводиться. Раніше ми ніколи не робили певних стратегічних резервів енергоносіїв. Але враховуючи ситуацію непросту, складну, досить деструктивну, яка сьогодні є у нас у відносинах з Російською Федерацією як основним постачальником енергоресурсів, було прийнято дальновидне політичне рішення про створення стратегічних резервів газу на наступний період.
Як ви оцінюєте енергетичні угоди, підписані президентом Путіним і з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном в Будапешті? Яка їх політична мета?
Ви знаєте, ці угоди під собою не мають абсолютно ніякого економічного підґрунтя. Вони є частково збитковими для Росії, тому що вона фактично займається благодійністю відповідно до цих угод з постачання енергоносіїв. А тут основна мета – це політична мета. А Європа вперше об'єдналася і досить активно згуртувалася не лише навколо питання політичної або економічної, скажімо, єдності, а основою інтеграції став енергетичний чинник. І для Росії стратегічно важливо зробити такі форпости, енергетичні лобі у центрі Європи, які мають, по-перше, розвинену енергетичну інфраструктуру, котрі є стратегічно важливими об'єктами в енергетичному союзі Європи, для того, щоб посіяти певне розмежування, для того, щоб посіяти певні такі деструктивні аспекти і не дати можливості європейським державам згуртуватися. Паралельно з Угорщиною перемовини ведуться і з Болгарією, і з Туреччиною, і з Сербією, для того, щоб збудувати, так би мовити, дугу, таку російську дугу по певній частині Центрально-Східної Європи, яка б могла протистояти будь-яким гуртуючим ініціативам загального Європейського Союзу.
Наталія Слободян, Міжнародний центр перспективних досліджень. Щиро дякую за вашу участь. Кількість внутрішніх переселенців в Україні продовжує зростати. Організація «Інтерньюз» провела дослідження потреб переселенців в інформаційній підтримці. Його результати свідчать, що зв'язок між урядовими інституціями, волонтерами і громадами надто слабкий, а переселенці, які критично потребують порад, часто їх не отримують. Одним із напрямків допомоги, що його тепер надає ЄС, є саме інформаційна підтримка громадян, які постраждали від збройного протистояння на українському сході.
Середмістя Києва. Тут найбільший волонтерський центр в Україні. Щодня сюди звертаються кілька сотень переселенців зі Сходу. Черги ще до відкриття. За день кілька сотень відвідувачів і щодня до півсотні нових родин, розповідає волонтерка Олеся.
20 тысяч мы насчитали, ну, недели, наверное, 3 назад, а сейчас просто я не влазила в базу, не смотрела сколько. Ну, чудовищное количество на самом деле.
Її телефон не замовкає навіть під час інтерв'ю. Ми переривали запис кілька разів, плюс сотні повідомлень у соціальній мережі. Жінка не може не відповісти, адже переселенці довіряють волонтерам.
Вы видели, какую помощь дает государство? Ну, серьезно, кто-нибудь ее видел? Я не видел. Есть, да, есть выплаты от государства, они должны компенсировать оплату жилья. Вот. Ну, например, в Киеве это смешно.
Переселенці спілкуються неохоче, тільки не бачать камеру, ховають обличчя. Про потреби утікачів зі Сходу розповідає Віталій. Команда «Інтерньюз» змогла провести дослідження. Окрім матеріальних потреб, люди мають потреби інформаційні. Скажімо, щодо можливостей отримання допомоги, переїзду, адаптації на новому місці. Громадяни також не знають своїх прав. Більшість із цих питань залишаються без відповідей.
В Україні є колективна безвідповідальність, тому що величезна кількість інституцій займається, міністерств питаннями, які пов'язані із Донбасом. Відповідно, немає якоїсь чіткої інформаційної політики, міністерства між собою не координуються, немає єдиної державної якоїсь політики стосовно переселенців, тому що вся увага все ж таки йде на боротьбу з пропагандою.
Комунікація з громадами, державою та волонтерами – це новий напрямок гуманітарної допомоги. Експерти зазначають, попри роботу гарячих ліній, отримати потрібну інформацію вкрай складно, надто коли зростає кількість обстрілів. Натомість мешканці окупованих територій покладаються на сарафанне радіо, мобільні телефони, соціальні мережі та російські телевізійні канали або ж місцеві ЗМІ.
The main finding is that while there is a lot of local media in the regions where the internally displaced persons are located, that media to this point has not been utilized effectively in getting messages out to the IDP population about where aid is available, what are the eligibility criteria for this aid, and what lies in the future for this million people who right now don't know what's going to happen next.
За результатами нашого дослідження ми дійшли висновку, що попри наявність достатньої кількості засобів масової інформації на Донбасі, там існує прогалина в інформації, не просто в новинах, а щодо життєво необхідної інформації. Місцеві ЗМІ не беруть участі у донесенні необхідних повідомлень, які зможуть допомогти. Скажімо, де отримати допомогу, куди звернутись тощо. І таких переселенців уже майже мільйон, які не знають, як їм жити далі. І відсутність роботи ЗМІ у цьому процесі – найбільша проблема. Саме про це ми доповіли.
Ми різні, ми разом – це лише один із десятка проєктів, які покликані розповісти про потреби переселенців. Він орієнтований саме на регіональні ЗМІ. Відтак, на місцевих каналах уже побільшало особистих історій про переселенців зі Сходу.
Працювати на рівні більше ідей, цінностей. І це дуже важливо, тому що все, що ми бачимо зараз, це відбувається на, власне, боротьба ідей, уявлень, стереотипів, міфів, які всі зав'язалися в єдиний клубок, в нерозв'язний.
Самостійно впоратися у такій ситуації українцям годі. Інформаційна кампанія плюс гуманітарна допомога – такою тепер є підтримка ЄС. Цього тижня 1,5 мільйона євро – це чергова адресна допомога для переселенців на Дніпропетровщині.
Коли проаналізувати форми допомоги, то дійсно вона потрапляє безпосередньо до цих людей. Тобто нема жодних там якихось ну, посередників таких. Звичайно, ми працюємо через міжнародні організації, через громадські організації, які мають безпосередній контакт з тими, хто є у скруті. Так що вся допомога дійсно потрапляє до цих людей, і ми це робимо тому, щоб цим людям полегшити їх складне становище.
305 мільйонів євро – анонсована фінансова допомога від Європейського Союзу. Сума не остаточна, вона також зростає за рахунок гуманітарних вантажів, які доправляють країни ЄС. Лідерами є Німеччина та Польща.
11 невеликих українських міст отримали підтримку ЄС в інвестиційних проєктах зі збільшення енергоефективності. Їх вартість – 10 мільйонів євро, 8 з яких надані Євросоюзом. У муніципалітетах підрахували, рахунки на енергію мають зменшитися принаймні вдвічі. У масштабах цілої країни ці заходи знизять залежність України від імпортних енергоносіїв.
Для невеличкої долини на Івано-Франківщині це уже другий проект співпраці з ЄС в царині енергоефективності. Документи подали торік і стали одним із 11 переможців. Бюджет запросили близько мільйона євро. Такої суми досі не вигравало жодне мале місто.
Якщо переводити на мову бюджету, то це 5 бюджетів розвитку, п'ятирічний бюджет розвитку нашого міста на сьогоднішній день. Це, звичайно, космічна сума для нас. Це рекордна сума для нашого міста і взагалі це рекордна сума для тих міст, які виграли цього року цей проект.
Тепер візьмуться за утеплення житлового фонду, каже голова долини. На опалення зазвичай витрачають половину ресурсів міста. Частка споживання житлового фонду надто велика. Долина – беззаперечний лідер серед малих прикарпатських міст у плані енергозбереження. А вже за 3 роки тут планують утеплити близько 20% житлового фонду за допомогою європейського гранту. В цілому це дозволить скоротити споживання газу на 20%. Проекти на європейський грант подавали близько 40 українських міст, що підписали угоду мерів. Ініціативу започатковану Євросоюзом. В її межах узяла на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність, а також до 2020 року зменшити викиди в атмосферу на 20%.
Українських міст-підписантів на сьогоднішній день є 90 міст, котрі приймають участь в угоді мерів. Це частина з тих 5700 міст Європейського Союзу і інших частин світу, котрі участь в цій ініціативі приймають. Фактично Україна серед країн пострадянського простору, серед країн Східного партнерства і Центральної Азії Є лідером у цій програмі, тобто з загальної кількості 150 міст-учасників 90 є українськими.
Коштом Євросоюзу малі міста можуть утепляти теплотраси, будинки, модернізувати котельні. Для цього зобов'язуються створити посаду енергоменеджера міста і створити програму сталого енергетичного розвитку. ЄС обіцяє і надалі підтримувати такі ініціативи.
На всі проекти Євросоюз спрямує близько 450 мільйонів євро фонду пакетних інвестицій, значна частина яких передбачена і для України. Це відбудеться, якщо малі міста презентуватимуть гідні проекти з модернізації енергетичної житлово-комунальної інфраструктури малих міст.
На сьогодні аналогічних проєктів, що фінансуються Євросоюзом, десятки. Для України це значний внесок в енергетичну незалежність.
Якщо в опалювальний період, тобто з серпня по березень 13-14 підприємства теплової енергетики спожили газ в межах 8,3 мільярда кубів, то в цьому році, я думаю, що ця цифра буде складати не більше як на 6 мільярдів.
Малі українські міста уже стали носіями позитивного досвіду в економії енергоресурсів. Є сотні об'єктів, що демонструють скорочення споживання до 70%. Експерти переконані, саме регулювання споживання – ключ до вирішення енергетичних проблем України.
Українські лабораторії поповнили арсеналом приладів для тестування якості промислових товарів. ЄС профінансував 12 мільйонів євро на придбання такого обладнання. Бюджет розділили між чотирма лабораторіями. Левову частку грошей отримав «Укрметртестстандарт». Тепер там працюють робот-маніпулятор і герметична камера для вимірювання електромагнітного випромінення товарів.
В «Укрметртестстандарті» кипить робота. Просто на наших очах тестують технологічну шафу для керування виробничими лініями. Їх виробник планує експортувати до ЄС. Зізнається, усі деталі закордонного виробництва.
Тут уже добавились и фильтры, и кое-какое другое оборудование. То есть мы сейчас его полностью адаптируем под Европу, европейские стандарты.
Обладнання має відповідати вимогам безпеки і європейським стандартам, скажімо, не давати перешкод у мережу.
Это, казалось бы, третьестепенная вещь, какие же помехи? А потом от этих помех перестают работать телефоны, компьютеры, телевизоры, управляющие системы. Но это все равно, что вы будете идти по улице, с кем-то разговаривать, и кто-то рядом будет громко кричать. Вы же ничего не услышите.
Та це лише початок випробувань, у списку десятки вимірювань. Серед них і визначення рівня електромагнітних перешкод. Для цього використовують таку камеру. Її придбали за кошти ЄС. Процес цілком автоматизований. На екрані зображення платформи та вимірювального пристрою. Раніше усе це інженери робили вручну і на вулиці.
Если раньше не меньше полудня измерение было, одно, То сейчас за 40 минут, а таких измерений два минимум. То есть вот антенна горизонтально и вертикально.
Радіочастотна герметична камера – це кімната, де стіни, стеля, а іноді і підлога вкриті пірамідальною структурою. Така будова робить приміщення багатофункціональним.
Камера позволяет еще с другими пирамидками облучать изделие. То есть не измерять, как изделие кричит, а вот смотреть, насколько оно устойчиво к внешним помехам.
Натиснути кнопки, повернути ручки – для кожної дії тут свій пристрій. Так перевіряють надійність праски.
И вот это подобные установки. Вот это, в частности, изгиб шнура фена. Вы его часто изгибаете, не должно быть опасности. Но опять же, это тысячи раз.
Усе в одному. Торік тут з'явився універсальний робот-маніпулятор. Працює з різною швидкістю.
Попадает в точку до миллиметра практически. Точно так же можно за него взяться и стучать им. Вот. Ну, далеко не каждый утюг, понятно, это выдерживает, такие испытания. Так что покупать на базаре не стоит.
Керує роботом програма, для цього є пульт. Наразі інженери ним не користуються. Прилад проходить калібрування. Однак уже переконалися, робот може виконувати складні завдання. У цьому комплексі можуть тестувати не тільки різноманітне обладнання, а й випробовувати його у будь-яких умовах. Приміром, це пильова камера. 8 годин перебування виробу всередині неї імітує як 10 років роботи у реальному середовищі. До слова, нині там випробовують лічильник, який виробник планує поставляти у Європу. Перевірка на відповідність технічним нормам – це лише початок. Потім виробник має отримати сертифікат про відповідність у нотифікаційному органі. Однак таких в Україні немає. Натомість результати Укртесту визнають партнери зі Словаччини, Чехії, Польщі та Литви.
На основании наших протоколов выдал сертификат соответствия, и в этом сертификате будет написано, что продукция такого-то, такая-то продукция такого-то производителя соответствует требованиям таких-то директив Евросоюза, всех необходимых.
Керівник Укртесту каже, що в Україні ця процедура дешевша в рази, а з новим обладнанням від ЄС замовлень побільшало. Нині мають 40 клієнтів. З'явилася і нова послуга – тестування засобів зв'язку.
Поставки этого оборудования мы смогли расширить свои технические возможности на новые стандарты и улучшить качество испытаний, увеличить скорость испытаний.
І додає, в Україні тепер випробовують і медичне обладнання. Цим результатам довіряє 52 країни світу. При цьому вартість досліджень менша, ніж у Європі.
На сьогодні це останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.